Ви точно маєте це спробувати. Тоненькі ажурні млинці, які подаються з неймовірно смачною начинкою банановий чизкейк. Справжній рай для любителів солодкого. Для приготування млинців висипаємо борошно, сіль, цукор та соду, вливаємо одну склянку газованої води, перемішуємо і вливаємо другу склянку. Доводимо тісто до ідеальної консистенції. А далі я додаю масло гхі від Мазер, бо саме з ним тісто вийде більш ароматним та вершковим. Потім починаємо обсмажувати млинці з обох сторін, і вони виходять дуже тоненькими та еластичними. Тепер робимо начинку. До крем-сиру додаємо згущене молоко, у мене воно також з екомагазину Мазер. Все розмішуємо і потім нарізаємо банани. Тепер на кожен млинець викладаємо крем, далі банан та загортаємо млинець у трубочку. Так само повторюємо з іншими млинцями. Далі нарізаємо їх на невеликі шматочки, прикрашаємо і можемо насолоджуватись. А ще більше рецептів в мене в профілі.